В Ужгороді пік цвітіння сакур. Цьогоріч вони розквітли майже на місяць раніше. Але туристи момент не прогавили. Люди приїздять за сотні кілометрів, щоб помилуватися цвітінням японських вишень. Мар'яна Мартин розкаже більше.
Ужгород нині рожевий, квітки сакур вкрили дерева у всьому місті. І хоча сакуровий сезон цього року стартував майже на місяць раніше, ніж зазвичай, природі не вдалося ввести в оману любителів рожевого цвіту. Туристів в Ужгороді нині рекордна кількість.
Ми спеціально приїхали на сакури з Хмельницького. В соцмережах слідкували і купили квиточки, побачили, що вже почали цвісти, та й приїхали.
Фото для соціальних мереж, для комерційних цілей та просто на пам'ять. І куди без відео. Майже біля кожного дерева позують компанії. Помилуватися сакурами люди приїздять із різних куточків України, долають тисячі кілометрів і кажуть, сакура – дерево особливе.
Ну, сакура – це про нове життя, так не крути. Треба завжди розцвітати кожної весни і сакури, і людям так само.
Місцеві жителі вже звикли до рожевої краси, та й вони не пропускають нагоди помилуватися деревами.
Моя подружка Даша кожного року, вона дуже любить сакури.
Да.
І, як бачите, улюблений колір рожевий в неї.
Улюблена пора року. Період року, коли сакури заквітають. Правда, шкода, що лише 2 тижні триває.
Люди буквально шикуються у черги для фото, хоча й дерев японської вишні в Ужгороді немало, майже 2000. Є молоді саджанці, а є такі, що пам'ятають іще Другу світову війну. Сакури в Ужгороді давні жительки. Дерева у центральній частині міста висадили ще 100 років тому. Такої алеї сакур у віці немає в жодному місті України. Найкраще в кадрі виглядають саме ці сакури-довгожительки, розповідає фотохудожниця Catrin Kish і ділиться секретом вдалого фото.
В першу чергу треба насолоджуватися сакурою, відкрити своє серце, душу, посміхатись. І незалежно, що ви вдіті, обов'язково з гарним настроєм отримаєте гарні світлини.
А от цвітуть дерева не так довго, як хотілося б. Нині в Ужгороді пік цвітіння сакури, та вже за 2 тижні пелюстки почнуть опадати. Тож тим, хто ще не встиг насолодитися рожевими пейзажами, варто поквапитися. З Ужгорода з вірою у перемогу Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.